Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.ОК. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звісно. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників є в описі до цього відео. Сьогодні у нас на огляді ось такі Ева килимки до тракторів МТЗ. Велика кабіна від вісімдесят, від вісімдесятого МТЗ до вісімсот дев'яносто другого. Йдуть вони трьох варіантів кольорів, це синій, червоний та чорний. Окантовочка відрізняється. Також вони йдуть різні по формі. Перший варіант це ось такий, він, його потрібно класти на голий пол, повністю голий пол, без різні, без будь-яких ковриків. Далі йде другий варіант, це такий, який кладеться на старий коврик старого зразка, з двох частин, тоненький. І третій варіант, це у нас іде коврик, швидкоз'єм на е, новий коврик, який кладеться в нові трактора. Е, товстий суцільний коврик, е, який йде ззаді з бортиком таким. Ось такий варіант ковриків є на МТЗ. Також є у нас коврики на МТЗ десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один, в кого вже встановлена інша, інший перемикач ка пе пе. І також є в наявності коврики Ева і резинові на МТЗ мала кабіна. Ось як можете бачити, один із них також тут представлений. Відрізняються вони також по формі, це ось ці місце. В кого є так називаємо вухо пускача, в кого був встановлений або стоїть пускач, то у вас там на торпеді, зліва від торпеди буде ось таке вушко, яке буде якраз перекриватися. Ось такі варіанти є в нашому магазині Ева ковриків. Також у нас в магазині є великий вибір інших запчастин, різні шестерні на ка пе пе, запчастини на е, диференціал, на міст, на ВОМ, пере, переобладнання можна придбати в нашому магазині рульового під дозатор. Також великий вибір інших та цікавих запчастин. Є турбінки, як і оригінальні, так і є турбіни чешські, класного виробництва, набагато краще від оригіналу, скажу вам чесно. Також різні види карданів, оригінал, оригінал посилений, юбана, дорожня карта. Є відразу з такими муфтами, як можете бачити, для того, щоб швидко від'єднувати ваш пе ве ем, та багато чого цікавого. Капоти, скло, полочки, все багато чого цікавого є. Слідкуйте за нами, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти. Телефонуйте, номер для замовлення в описі до цього відео. Також там посилання на наш сайт і наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вас бачити.